Шановні жителі Рибаківського старостинського округа та Коблівської громади, від щирого серця вітаю вас з новим 2025 роком та Різдвом Христовим. Нехай прийдешній Новий рік принесе головне бажання всіх українців – мир та перемогу в Україну. Нехай воз'єднаються всі сім'ї, а Україна процвітає. І щоб кожен з нас під новорічною ялинкою знайшов величезний подарунок, в якому буде позитив,
натхнення,
достаток,
радість,
міцне здоров'я,
взаєморозуміння,
любов,
багато-багато щастя.
Дорогі брати і сестри, дорогі жителі нашої громади, весь христолюбивий люд, щиро вітаю нас усіх із прийдешніми новорічними та різдвяними святами. Нехай благодать Божа, мир Божий пребуває в кожному домі і в кожній родині. В ці святкові дні за спільним столом нас збирає радісна звістка про Різдво Христове. В ці тяжкі для нашої батьківщини часи нас всіх об'єднує спільна молитва за мир, за добробут, за майбутнє нашої землі. Нехай же Господь своєю щедрою рукою пошле нам те, про що ми в нього просимо. Мир Божий закликає нас усіх. Мир Божого бажаю всім нам. Миру Божого бажаю нашій державі, нашому народу, нашим захисникам. І щоб всі на майбутнє Різдво ми сиділи за спільним різдвяним столом. Христос рождається! Славімо Його!
Ця страшна війна пекуча серце пропалила, але знищити те серце щире не зуміла. Слався Божий, що родився нині, ти врятуй нас всіх і нашу Україну. Україно, Моя ненько, я твоя дитина, Україно, ти мій дім, вся моя родина, новорічна світла казка переможе лихо, і в колисці світозарній Бог сміється тихо. Ти це те, що не минає, не вона облудна, дивовижна і осяйна, зореграйна чудна, новорічна казка і різдвяне диво, хай освітить миром Україну. Україно, моя ненько, я твоя дитина, Україно, ти мій дім, вся моя родина, новорічна світла казка переможе лихо, і в колисці світозарній Бог сміється тихо.
В кожну хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіють дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька яскра, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, най-на-на-най, Най-на-най-най, най-на-на-най, місяць засвітився, най-на-на-най, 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 то Христос родився. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 то Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 то Різдво Христове.
Зібралася родина вдома за столом, запах кутії з медом гріє нас теплом. Вже перша зірка сходить, свято знов прийшло. Бог народився нині, тож славім Його. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім колі за столом ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло. Хай буде все нас добре, сили Бог дає, і рідна Україна подолає все. Різдвяна зірка в небі радість хай несе, тож жиймо, люди милі, бо у нас все є. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім колі за столом Ми переможемо над злом. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина. Хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло. Заколядуй, моя країна, нехай співає вся родина, у ріднім колі за столом ми переможемо на зло. Хай лине пісня солов'їна і прославляє Бога Сина, хай ангел з неба шле добро, щоб ми перемогли все зло.
Вже третій рік нерадісна зима. Не тішить сніг і іній на деревах, передчуття святкового нема, душа наче в лещатах металевих. Свята зимою вже до нас ідуть, та настрою нема що святкувати. Там на війні наш спокій бережуть наші безстрашні хлопці та дівчата. Вони в окопах посеред зими, забувши про свою смертельну втому, хоробро захищають нас, щоб ми в цей час тяжкий спокійно спали вдома. Життя не зупинилося для нас. У клопотах минають дні й дати. Але гучне застілля у цей час — це наче на могилах танцювати. Нам не до свят, і не тому, що ми під час війни радіти розучились. Для знищення ворожої пітьми ми всі свої об'єднуємо сили. Раніше нам хотілося справжніх див і подарунків на свята зимові. Тепер, щоб в Україну прийшов мир і всі живі вернулися додому. Ще прийде час для свят, гулянь гучних, а зараз, попри обстріли й тривоги, гуртом будемо молитися за тих, хто наближає нас до перемоги.
За вікном сніги замітають, Під вікном колядки лунають, ми вам гарно співали, Христа Бога славили, славили. Ми вам гарно співали, Христа Бога славили, славили. Просимо у Христа нині, дай нам мир по всій Україні, щоб не було в нас біди, Христе, нам допоможи, допоможи. Щоб не було в нас біди, Христе, нам допоможи, допоможи.